А ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І вже з нами на зв'язку наш наступний гість – це Максим Розумний, доктор політичних наук. Вітаємо, пане Максиме, в нашому етері.
Добрий день.
Пане Максиме, хочемо з вами поспілкуватися про те, який в Україні є найкоротший шлях до перемоги над Російською Федерацією. Зокрема, знаємо, що ви в одному зі своїх останніх, крайніх, точніше, матеріалів в газеті UA писали про те, що зараз ми переходимо до оборони і що насправді час продовжує працювати на нас. Чому ви так вважаєте? І загалом, які кроки Україна може зробити і її партнери для того, щоб все-таки якомога швидше наблизити нашу перемогу?
Так, дякую за ці запитання, за інтерес до цієї теми. Загалом я починав з кінця, тобто який стан можна вважати нашою перемогою, який стан України, який стан Росії і так далі. Схоже на те, що той максималістський, так би мовити, пафос і ентузіазм, який був в українському суспільстві, меншою мірою серед наших західних союзників, про <clears throat> перемогу України як вихід на кордони 91-го року, визнання Росією своєї неправоти, можливо, її розпад як державного утворення. Цей сценарій поки що далекий від своєї реалізації, але це не означає, що в цій війні у нас немає хороших варіантів. Загалом перемогою України можна, звісно, вважати відновлення контролю над територіями. Але шлях до цього стану, до цієї, я б це назвав індикатором нашої перемоги, <clears throat> він доволі тривалий і передбачає багато інших кроків, багато інших завдань, серед яких найголовніше – це зміна режиму в Москві. Тобто говорити про те, що Росія от-от розпадеться, що там національно-визвольні рухи створять свої державності і так далі, це така, знаєте собі, утопія на сьогоднішній день, тому що Росія не збирається розпадатися в силу того, що, хоча б в силу того, що ці її утворення, які потенційно можуть виникнути, вони ще менш життєздатні, ніж ця імперія, яка існує на сьогоднішній день. Тому нікому не вигідно, щоб розпадалась Росія, ні Кадирову, який найбільш самостійний, але повністю залежний від фінансування з Москви, ні Татарстану, не говорячи вже про якісь інші регіони. Тому наша головна ставка полягає в тому, щоб у Москві змінився режим, щоб пішов Володимир Путін і разом з ним пішли в небуття його оточення, його однодумці, які зробили ставку на імперський реванш. Ну і відповідно, щоб у Росію до влади прийшли інші люди, які відмовляться від імперських амбіцій, які визнають напад на Україну помилкою політичною, якщо не злочином, і будуть намагатися відновити стосунки із Заходом. Нормальні, партнерські, раціональні, прагматичні стосунки. Ось за цих умов ми зможемо вийти на кордони 91-го року. Те, з чого ми почали цей розгляд цієї теми, <clears throat> про перехід в оборону. Ну, це очевидно, що ми вже обороняємося більшою мірою, ніж наступаємо. І це реальність на полі бою, яка не має таких очевидних тенденцій до того, щоб вона змінилася якимось ближчим часом. Більше того, в колах військових експертів шириться думка про те, що Росія готується до ще більш масштабних наступальних дій на весну, літо цього року. За цих умов, ось та мета, про яку я говорив раніше, зміна режиму в Москві, вона можлива лише не стільки за рахунок там переможного наступу української армії, скільки просто за рахунок важких втрат російської армії, зриву їхніх планів і відчуття в російському суспільстві того, що ця війна даремна, що вона несе лише втрати, лише занепад Росії. Ось це і є, тобто пробудження ось цього усвідомлення в російському суспільстві, це і є, на мою думку, найкоротший шлях до нашої перемоги. І передумовами цього з нашого боку є систематичне, послідовне знищення російської армії. Це з одного боку. Це те, що ми можемо робити, звичайно, за допомогою тієї зброї і тих боєприпасів, які нададуть нам союзники. Але друга складова, вона не менш важлива, це знищення, підрив життєздатності російської економіки. Тобто на сьогоднішній день, в першу чергу, це зменшення надходжень від нафтогазової галузі в російський бюджет. Ось ці два прості важелі – знищення російської армії і знищення експортних можливостей Росії в сфері нафти і газу – це і є основні важелі.
Пане Максиме, ну, але водночас багато хто вважає, що навіть якщо Україна вийде на свої кордони, це не зупинить війну, адже можуть продовжуватися обстріли, як ракетні, так і артилерійські. І, наприклад, те, що Путін знову ж таки йде в президенти і знову ж без сумнівів стане очільником цієї держави. Чи тут може бути теж якимось чином зміни, чи все-таки за Путіна, за цього режиму жодних змін в цьому плані не може бути?
Що стосується припинення гарячої фази війни і так далі, можна сказати навіть більше. Я про це якраз писав у згаданому вами матеріалі. Уявімо собі, що нам все вдалося під час нашої весняно-літньої кампанії попереднього року, що ми все ж таки вийшли на берег Азовського моря. Ну, про те, щоб там зайти в Крим, це були такі досить наївні передбачення, але що ми відвоювали хоча б територію, яка була зайнята після 24 лютого 2022 року. Уявімо, що нам це вдалося. І уявімо, наприклад, що Росія погодилася під тиском там партнерів, під тиском поразок на полі бою, погодилася заморозити конфлікт, визнати цю українську перемогу вони точно б не визнали, але, наприклад, вони б заморозили і все б звелося до, як ви кажете, обстрілів періодичних, ну, власне, до того режиму, в якому ми жили з 2014-2015 років. Що б відбувалося за цих умов? За цих умов Путін би вимагав від України, але більшою мірою від наших західних союзників, певної розплати, компенсацій за свою миролюбність. Тобто, щоб з нього знімали санкції, щоб Росію почали знову, щоб зняли ізоляцію міжнародну, щоб з ним почали говорити і так далі. Але на цьому тлі немає сумнівів, що Путін, його, так би мовити, силове оточення і його електорат, цей агресивний імперський глубинний народ російський, він би почав готуватися, негайно почав би готуватися до нової війни, до нового нападу на Україну, ще більш концентрованого, краще підготовленого і так далі.
Тому лише зміна режиму в Москві, лише повна, так би мовити, відмова від цього імперського курсу, який сьогодні справді підтримує значна частина російських громадян чи мешканців цієї країни, лише це може нам дати шанс на спокійне життя і розбудову власної держави, і відновлення її потенціалу економічного, соціального, демографічного, якого завгодно.
Пане Максиме, от часто можна почути таку думку, що затягування війни якраз вигідне для Російської Федерації, але от з огляду на ваші слова, все-таки затягування війни зараз працює на Україну, то чи дійсно це так, чи нам вже на користь, скажімо, вже не, знаєте, не мріяти про якусь швидку перемогу, а все-таки систематично і довго в часі знищувати потенціал як військовий, так і політичний, економічний Російської Федерації?
Я б так це значив. Так, я, власне, використовую для ілюстрації цієї ситуації <clears throat> таку не дуже для нас приємну, я б сказав, навіть трагічну аналогію з сюжетом української народної казки про солом'яного бичка. От Україна опинилася в статусі цього солом'яного бичка, в якого ведмідь, так би мовити, загнав свої пазурі. І, звісно, що цей бичок не становить великої загрози для ведмедя. Звісно, що ми не завалимо імперію своїми силами. Там нам вже складно провести нову хвилю мобілізації, якщо говорити відверто, і ми залежимо від поставок зброї і поставок боєприпасів. Але є паралельно з цією реальністю є набагато більш потужні гравці, які здатні приборкати цього ведмедя і здатні, так би мовити, вирвати в нього пазурі, посадити його на ланцюг, щоб він не завдавав шкоди навколишньому світу. І ці для них, для американців, для британців, для німців на сьогоднішній день вже, затягування цієї війни означає можливості більшого тиску і більшого виснаження Росії. Тобто Росія вже на сьогоднішній день, беручи до уваги всі аспекти її потенціалу – військового, ресурсного, дипломатичного, іміджевого, союзницького. За всіма цими параметрами Росія за 2 роки зазнала просто величезних непоправних втрат. І її перспективи виглядають дуже сумно. Тобто, якщо Росії і її союзникам, таким як Іран, там, чи не говорячи про Північну Корею, не вдасться втягнути світ у якусь таку глобальну кризу військово-політичну, економічну і так далі, то тренд і еволюція Росії на світовій арені, він очевидний. Вона буде маргіналізована і буде закрита в своїх власних кордонах. Якщо Росії вдасться вискочити з цього капкану, у неї з'являються шанси якось покращити свою ситуацію. І ми бачимо, ми чуємо про ці ініціативи, які кулуарно десь там надходять від росіян на Захід і так далі, тому що вони хочуть вирватися з цього капкану. Але очевидно, що певні стратегічні співтовариства на Заході їм цього шансу давати не хочуть. Наша роль в цьому така жертовна, але це і в наших інтересах в тому числі, щоб Росія дійшла до цього свого фіналу.
Пане Максиме, ну ви кажете, що все-таки Росія намагається вийти з цього капкану, але якби ми не бачимо конкретних кроків, щонайменше на полі бою і на політичному рівні. Все-таки Путін не хоче закінчувати цю війну, то чому він її не хоче закінчувати і чи дійсно вони розуміють те, що цей капкан може їм голову фактично відтяти?
Ну, тут є два аспекти. По-перше, те, що вони не припиняють атаки і там погрожують ще більшою агресією, не лише нам, це не означає, що вони не хочуть завершити війну. Він лякає, тобто він хоче завершити війну, але щоб ми і Захід самі його про це попросили. Тому, звичайно, що можливо, так би мовити, ця його тактика, вона і більш переконлива і успішніша з огляду на те, як реагує на ситуацію і українське суспільство, і західні суспільства, і політичні спільноти, зокрема. Що стосується, власне, мотивації, тут треба розуміти, що це не шахова партія. Тобто це не означає, що Путін розглядає ситуацію виключно, так би мовити, як на полі там дипломатичного маневру чи поля бою. Для нього головна, так би мовити, колізія і головна партія його це, ну, партія в сенсі як шахова партія, це все ж таки відбувається на внутрішньоросійському політичному полі. Йому треба тримати свого виборця, йому треба тримати свій режим, і він не може допустити вже, він цього не може допустити реально, щоб в Росії з'явилася хоч якась там політична конкуренція, хоч якісь натяки на демократію і так далі. Тобто, з одного боку, він намагається нас залякати і змусити просити про мир, з іншого боку, він використовує війну для забезпечення своєї легітимності і свого контролю всередині Росії. От в цій ситуації ми його бачимо, і в цій ситуації продовження агресії і навіть кидання в топку війни там абсолютно, ну, як виглядає часом, безглуздим способом все нових і нових мобілізованих росіян, ось воно це все виправдано цими двома його мотиваціями.
Але хай там що б собі Путін не хотів, нам робити своє, і ми сподіваємося, що наша перемога буде якомога швидшою і для Росії якомога нищівною. Будемо стежити за цим і сподіваємося, що це трапиться невдовзі. Тож дякуємо, пане Максиме, за коментування цієї інформації, за те, що поділилися своїми думками. Максим Розумний, доктор політичних наук, був в етері громадського інтерактивного радіо 1. На все добре і тримаймося.